Скотт, я давно за тобою дивлюся. Ти не такий, як усі. Ніколи нікому не дозволяй, щоб тебе називали нездарою. Другий шанс життя пропонує небагатьом. Тож раджу тобі не змарнувати його. Це твій шанс стати справжнім героєм в очах твоєї доньки. Героєм, яким вона вже тебе вважає. Не наш світ потрібно рятувати. Не наш, а їхній. Скотт, ти маєш стати людиною-мурахою.
А.
Цього літа.
Тільки одне питання. А ще не пізно змінити ім'я?
Людина-мураха. З шістнадцятого липня у кіно.